Доброго дня, студія.
Ну, давайте розпочнемо з того, чому Пригожин взагалі розпоч... ну, наважився на такий крок і чому цей заколот настільки, ну, зазнав поразки швидко.
Ну, я би не називав все-таки це заколотом. Мені здається, що за Пригожином стояла одна з башнів Кремля. Хто саме, ми не знаємо, і навряд чи узнаємо швидко, можливо, колись в майбутньому. Але так виглядає, що хтось вирішив, ну, ніби показати Путіну, що він уже все, завершив своє, свою, якби, історію, має йти. А от, бо, ну, якби це був справжній заколот, ну, куди б тоді Пригожин, чому тоді Пригожин зупинявся? Зараз он вже в інтернеті повно відеозаписів його бійців, які йому погрожують з ним розрахуватися за те, що їх кинули. От, так що, ну, ну, навряд чи. А чому, ви кажете, не вдався? Ви знаєте, а може і вдався. Путіна фактично відверто назвали, а король то голий. От, Путін показав себе як такий розгублений якийсь правитель, який втік з Москви. От, я думаю, що це десь такий перший крок до відставки Путіна. На досить короткий проміжок часу ми можемо бути свідками того, як він відходить від влади. Так що той, хто організовував, той для себе зробив все правильно.
Як відреагував світ на от повалення влади в Росії і тепер які от матиме наслідки ця подія саме на її існування і саме на тамтешню владу?
Ну, по-перше, світ від, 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 відреагував дуже мляво. Не було якихось таких відвертих там ем, заяв на підтримку Путіна, там якоїсь там ем, політичної сили, там ем, якоїсь групи людей чи ще когось. Навіть представники О Д К Б, зокрема Казахстан, ем, заявив, що ну, це там внутрішня справа Росії, там хай розбираються, тобто дав зрозуміти, що ніякого О Д К Б не буде на території Росії, як це було в Казахстані, коли там були дуже непрості події декілька років тому. От. Китай дуже цікаво відреагував, що він зацікавлений в тій Росії, яка є, це ж там стратегічне партнерство націлене в майбутнє, і він надіється, що <laughs> Росія збережеться для такої, яка вона є. От. Так що реакція показала, що а, Путіна зневажають, б, не хочуть влазити в внутрішньоросійські проблеми, і в, просто не очікували, що таке може бути. Після цього, я думаю, навіть в Африці вже Росію не сприймають як якусь серйозну потугу, якщо там якась держава, Уганда, чи яка там <laughs> навіть запропонувала військову допомогу Путіну. Ну, це сором для такої великої, як раніше здавалось багато кому, держави, як Росія.
Наразі режим контртерористичної операції скасували, але, до слова, кримінальну справу проти Пригожина не закрили. Чому так?
Ну, щоб тримати його в підвищеному стані. Намагаються показати, що все ще не все ще завершилось. От, намагаються показати, що ну, Росія ніби має справлятися з такими ситуаціями, наказувати вину, винуватих. Хоча Пєсков в перший день вже заявив, що все, кримінальна справа скасована там і таке інше. Показує насправді слабкість Росії, непрогнозованість Росії і показує те, що ну, з такими, хто буде щось намагатися там зробити проти режиму, будуть розправлятися. От і все.
Що, на вашу думку, чекає на повара Путіна?
<laughs> Смерть. Смерть. Тут тільки одне. Я думаю, що його приберуть. Єдине питання, хто? Чи там Еф Ес Бе, що, бо він багато чого знає. А, адже, ну, я ж повторюся, він не, не, не сам це все проводив, він був виконавцем чужої ролі. Або свої ж бійці, або ще хтось. Ну, але довго він не проживе.
З вашої точки зору, чому, от, якщо говорити про перемовини нібито Лукашенка і Пригожина, то саме цим таким посередником був очільник Мінська?
Зрозуміло, що Лукашенко не був ніяким посередником, він грав роль. Йому дали таку роль, щоб він виступив в ролі, ну, такого ніби більш-менш респектабельного посередника, і він ніби був, ну, в першу чергу грав роль для глядачів у вигляді громадян Росії. От. А реальними там тими людьми, які розрулювали цю ситуацію, були ті, хто її організовував. Так що Путіну дали зрозуміти, що він все. А от, коли побачили, що він спікся, втік, сценарій зупинили, вирішили далі його не заводити.
З вашої точки зору, ось ці події на Росії, як вони відбиваються саме на нашій стороні?
Ну, ми можемо бути трошечки впевнені в своїй перемозі, ми і так були впевнені, а зараз ми побачили, що російська держава, вона із середини гнила, абсолютно, причому гнила. Вона як той колос на глиняних ногах в будь-який момент може впасти. Якщо там, на щастя, там п'ятнадцять-двадцять тисяч озброєних людей проходять сотні кілометрів, захоплюють міста, ну, то зрозуміло, що ну, серйозно, скажімо так, опасатися цієї держави не варто. Але тим не менше, треба розуміти і інше, що відхід Путіна призведе до приходу до влади інших людей. Якщо це будуть ем, такі яструби, радикали, ем, от, типа там клана Патрушева, там, чи, не дай Боже, там клана там, Кадирова, то вони не виключено, що потроять, збільшать набагато свої зусилля, пов'язані з ем, спробами на, ну, ну, знищення України. Тобто треба бути готовим до будь-якого сценарія. І от поки зараз, поки зараз Росія показала серйозну слабкість, е, свій, якби, загрозу своєї фрагментації, нам треба зробити все для того, щоб нанести воєнну поразку, воєнну поразку е, Збройним силам Російської Федерації, загалом Російської Федерації. Так що зараз слушний момент, треба цим скористатися.